Європейські лідери зберуться в Лондоні другого березня, щоб обговорити спільні плани щодо оборони та безпеки. Про це повідомив прем'єр Польщі Дональд Туск після зустрічі з головою Євроради Антоніо Коштою. Пише Політіко. А вже шостого березня відбудеться саміт Є С, на якому обговорять безпеку Європи та підтримку України. Туск наголошує, Європа має мобілізувати більше ресурсів на оборону та безпеку.
Ну і варто зазначити, що на даний момент жоден новий альянс замість НАТО офіційно не створюється, але існує кілька альтернативних ініціатив, які можуть доповнити або змінити роль НАТО у майбутньому. Приміром, у вересні двадцять третього року Україна стала асоційованою учасницею ініціативи «Тримор'я». Це об'єднання дванадцяти країн Є С, які мають вихід до Балтійського, Чорного та Адріатичного морів. Більшість країн-учасниць виступають за посилення оборонного співробітництва. Україна ж може постачати газ та електроенергію. Не менш важлива і логістична складова. Українські шляхи можуть стати частиною важливих міжнародних коридорів, таких як Віа Карпатія. Союз може залучити інвестиції і у післявоєнне відновлення. Отже, які шанси того, що Європа створить власний безпековий союз, але найголовніше для нас, яке місце в ньому займатиме Україна, ось якраз далі на ці відповіді ми шук... на ці запитання ми шукатимемо відповіді разом із Андрієм Городницьким, політологом, він вже доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, я вас вітаю, доброго здоров'я.
Дякую, навзаєм, вітаю вас.
На вашу думку, Андрію, яка вірогідність, що такий безпековий союз всередині Європи він буде? Ви скільки даєте відсотків?
Е, я б сказав, поближче до ста, наприклад, навіть так, тому що без нього взагалі буде дуже складно. Давайте будемо відверті. Ну, ми можемо говорити багато речей про те, що е, НАТО буде розвиватися, буде вкладатися і потім в гіпотетичному майбутньому захищати країни Європи. Але Європейський Союз помаленьку починає розуміти, що якщо вони самі не організують ті військові, точніше, військово-оборонні комплекси, які їм потрібні самим для їхнього власного захисту, то ну, користі цього не буде. Мерц це є одним з таких ем, прикладів, який дійсно починає розуміти, що відбувається в Європейському Союзі. Не через політичну призму навіть, а через те, що це дійсно нагально необхідно. Ми бачимо старих політиків Європи, які дуже сильно ще живуть минулим, які ще не перекваліфікувалися і ще не можуть до кінця усвідомити, що їм потрібно діяти вже негайно. Навіть той самий Макрон своїми такими, можна сказати, інколи радикальними методами у, у боротьбі за Європейський Союз, він все одно постійно, постійно чомусь пригальмовує. Постійні дзвінки до Трампа, постійні е, ці е, пом'якшення і небажання фінансувати О П К і збільшення об'ємів. Воно якраз призводить до того, що ми можемо потім в майбутньому отримати величезні проблеми. І тому, наприклад, давайте знову ж таки повернемось до Мерца, е, виділення гіпотетичних майбутніх двісті мільярдів євро, які він планує створити спецфонд і, відповідно, з нього вже фінансувати Величезна кількість на, має піти на О П К, і яка частина має піти, до речі, на, на, до України. Такі фонди мають бути створені у всіх країнах Європи.
Угу.
Ми також розуміємо, що це архіважливо для теперішнього моменту. Величезна кількість країн готується зараз до завершення бойових дій. Точніше, ну, щоб коли в Україні перестануть стріляти, треба буде максимально включати свої станки для того, щоб виробляти озброєння. І тут вступає на арену Україна.
Угу.
Дуже важливо, що яку, яке ж місце має зайняти Україна, те, що ви запитали. Україна дійсно має стати, з моєї точки зору, взагалі очолити цю всю, цей оборонний союз. Ми маємо зайняти місце Сполучених Штатів Америки, хоча ми розуміємо, що Америка, знаєте, американці не вийдуть з Європейського Союзу, вони не заберуть свої війська, навряд чи це дуже-дуже мало ймовірно. Але в будь-якому випадку, в гіпотетичному новому союзі Україна має бути лідером. Ми маємо найбільшу армію в Європейському Союзі, найпотужнішу і найтехнологічнішу. Ми єдині, хто має досвід боротьби сучасної війни. Ми єдині, хто знає, як застосовувати сучасне озброєння. І ми єдині, хто, хто знає, як правильно його виробляти і для чого його виробляти. Можна виробляти величезну кількість дронів, можна величезну кількість озброєння виробляти, але якщо воно не працює на фронті, воно просто буде металобрухтом і витраченням коштів ну, нікуди. Економіка буде працювати, але по факту воно не буде працювати на війні.
Пане Андрію, нас зараз з вами в україноцентричності звинуватять, що ми в цьому союзі бачимо насамперед нашу державу. Окей, Україна – це зрозуміло, сто відсотків. Окрім України, хто е, буде займати ключові ролі і чи будуть ті, хто відмовляться від цього союзу? Ну там е, не уявляю, як на це погодиться Угорщина, наприклад, чи Словаччина, чи їм просто не буде куди діватися?
Ні, ну, навряд чи, скоріше, скоріше за все, що їх не буде. Щодо україноцентричності, це добре, що в нас є ця україноцентричність нарешті. По-друге, ну, ті країни Європи, які відмовляться, нічого страшного немає. В них є НАТО, НАТО ніхто перше не, не розвалює. Я сумніваюся, що буде на початках навіть буде якийсь офіційний оформлений союз. Знову ж таки, через те, що дуже погана взаємодія між Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки у питанні вирішення війни України і Росії, тому що Росія, на жаль, зараз буде займати е, ну, мінімум нейтральне положення у Європейському Союзі, а той буде переходити у режим партнера деяких країн. І це ганебно, але в будь-якому випадку ми маємо з цим рахуватися. Е, тому вони будуть диктувати ті чи інші умови для того, щоб ми для майбутнього підписання там угоди, для того, щоб ми, наприклад, там не створювали цей союз, або там економічно. Ну, звичайно, ми не будемо на, на ці умови йти. Нас ніхто не, ну, як мінімум, не змусить це зробити. Але в будь-якому випадку я впевнений, що для початку це буде такий формальний союз, який буде на міжкраїнними договорами, між особистісними договорами будуть працювати, а потім помаленьку перетече в якісь, можливо, щось більше і для організації вже бойових дій. Тому що Складно оформлювати, наприклад, бойові дії, якщо ти е, ну, не маєш якогось одного єдиного центру. Е, це є велика проблема, до речі, під час створення саме такого союзу е, паралельного НАТО. Тому що ми прекрасно розуміємо, що є вертикаль НАТО, є їхні протоколи, є їхня бюрократія, і паралельно створити такий союз е, потрібно, мені здається, або виходити з НАТО, або бути підконтрольним НАТО, або бути одним з такої течією НАТО, для того, щоб, можливо, НАТО перевести в ранг такої теоретичної, е, можливо, дипломатичної структури, а інший союз європейського характеру, те, що буде, то, відповідно, він вже буде бойового, практичного характеру. І поміняти протоколи для того, щоб е, максимально швидко спрацьовувати під час бойових дій. Тому що поки що НАТО, воно лише перекваліфіковується. Я, наскільки я знаю, то НАТО дійсно зараз починає готуватися до майбутньої гіпотетичної війни з Російською Федерацією, і вони там багато чого змінюють. Е, вони змінюють також, вивчаючи досвід в Україні, як правильно застосовувати війська, е, тому що ну, будь-який генерал, він готується до війни, яка вже відбулася. І в тому випадку у нас буде така сама ситуація, і тому, е, можливо, гіпотетичному новому союзі ми маємо максимально побудувати унікальні технології, унікальну бюрократію, унікальні протоколи для того, щоб максимально швидко організувати захист для, ну, Європейського Союзу і для України в цілому.
Пане Андрію, буквально тридцять секунд, ви так обережно говорите, що спершу будуть такі договори, а потім дійдуть до чогось більшого, помаленьку. Ви взагалі в яких часових рамках уявляєте створення цього безпекового союзу? Це рік-два чи це ближче до десятиліття?
Рік-два. Рік-два, які будуть вже, вже будуть оформлені договори, немає варіантів інших. Тобто, якщо буде пізніше, це буде пізно, це вже буде вже пізно. А тому вони, вони вже організовуються, вони вже на, на, ми вже налагоджуємо зв'язки економічного характеру, це вже плюс.
Зрозуміло.
Ми вже будемо організовувати е, інвестиції в Україну в наше О П К, і ми будемо застосовувати наші технології для майбутнього спів, для майбутнього співробітництва. Інше питання, щоб наші компанії, які зараз мають унікальні технології і доступ до таємниці, щоб вони, щоб мажоритарна частка, частка цих компаній належала українцям, щоб їх не прийшли, не викупили ні китайці, ні росіяни, ні інших, і не скористалися цими моментами. Ось це зараз важливо.
Зрозуміли, почули. Пане Андрію, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру сьогодні. Андрій Городницький, політолог, був з нами на зв'язку. Говорили про перспективи створення окремого безпекового блоку в межах європейського континенту.